дванадцятого жовтня на сервісі Netflix вийшов восьмисерійний готичний горор «Падіння дому АШЕРІВ», заснований на одноіменному оповіданні та низці інших творів Едгара Алана По. Голова фармацевтичного гіганта Фортунато Родерик Ашер у повному розпачі. За останні два тижні він втратив усіх своїх шістьох дітей. На запрошення у старий будинок дитинства Ашерів прибуває помічник прокурора Огюст Дюпен, котрий вже давно намагається притягнути Родеріка та його сестру Медлін до відповідальності за їхню сумнівну діяльність на посту керівників Фортунато. Після загадкових смертей нащадків Родерік Ашер вирішує зізнатися Дюпену у своїх злочинах та розкрити причини загибелі власного роду. Цієї темної ночі спантеличений помічник прокурора дізнається багато страшних таємниць, та головне, йому доведеться повірити у химерні откровення свого співрозмовника, пов'язані із таємничою незнайомкою з далекого минулого. З плюсів серіалу – якісна горор-складова, хороше візуальне оформлення та багато відсилок до творів Едгара Алана По. З мінусів подекуди затягнутість оповідань прям кидається в очі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.